Я сподіваюся, що після того, як ви звідси вийдете, у вас буде все для того, щоб заповнити заявку і отримати грант, і започаткувати свою власну справу.
Підприємниця Олена Кучерук родом із Краматорська. Там і відкрила свою першу справу чотирнадцять років тому. Її першим масштабним проєктом став креативний простір «Арт-коворкінг» у рідному місті. А з початком Великої війни дівчина переїхала у Дніпро, де започаткувала наступний бізнес – бренд шиття одягу «Промка». І сьогодні ділиться своїм досвідом з ветеранською спільнотою.
Я точно знаю, що для того, щоб розпочати, треба трошки більше, ніж можливості. Інколи буває таке, що ми не беремо ці можливості просто тому, що не знаємо, а, а що і як. Тому сьогодні ми будемо говорити про підприємницьку діяльність з точки зору від ідеї, де беруться ідеї, ознака хорошої ідеї, щоб не прогоріти, не вигоріти і не прогоріти, а, а також як побудувати бізнес-процеси і, і свою фінансову і бізнес-модель.
На тренінгу близько двадцяти ветеранів з родинами. Вони прийшли, аби дізнатися, з чого почати власну справу та як спробувати себе у новій професії після повернення у цивільне життя. Один із охочих змінити сферу діяльності – ветеран Борис Крестянчик.
Цікавий захід з приводу розвитку власного бізнесу. Цікаво послухати, що пропонують, хто вже зробив свій бізнес, як зробив. Ну і взагалі цікаво займатися, наприклад, чимось своїм, перетворити, можливо, там якесь хобі в роботу, в фінансування своєї родини.
Учасникам заходу розповідали про те, як працює бізнес, його основні аспекти і труднощі. Організатори кажуть, такі тренінги дають колишнім військовим можливість розпочати нове життя.
Направлений на те, щоб надати інструменти для пошуку нових професій, нового бізнесу, започатковувати новий бізнес, зробити перші кроки. Ми надамо можливість їм почути нові бізнес-ідеї, проаналізувати ринок праці в Україні, заслухати про діючий бізнес наших ветеранів та ветеранок, успішний бізнес в нашому Запоріжжі.
Це про створення робочих місць, це про податки і про розвиток економіки взагалі регіону та держави загалом.
Тут ветерани мали можливість не тільки почути поради від вже досвідчених підприємців, але й отримати консультацію тих, хто безпосередньо допомагає пройти цей шлях до нової кар'єри.
Громадська організація «Сила розвитку» займається саме працевлаштуванням наших військових, які повертаються, які потребують адаптування в цивільному житті, ваучери до навчання, про якусь, може, перекваліфікацію, ну, тобто взагалі про працевлаштування.
Процедура отримання гранту дуже проста. Це все робиться через електронний портал «Наші дії», подається заявка з бізнес-планом, потім воно опрацьовується, призначається співбесіда. Наразі в нас в місті Запоріжжя функціонує офіс, зроблено в Україні, де кожен бажаючий може отримати консультацію з приводу того, як отримати грант, які розміри гранту.
Сума зазвичай становить від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до одного мільйона. У центрі зайнятості додають, з моменту проходження співбесіди і отримання відповіді щодо гранту у майбутнього підприємця є двадцять днів, щоб відкрити ФОП або започаткувати бізнес як юридична особа. Звернутися з цим питанням ветерани можуть до Державного реєстру або ЦНАПу. Валерія Гетьман, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
А також дає можливість в правовому полі ветеранам.